Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться серед основних тем випуску. Рятувальники Донеччини не визнають власної провини у загибелі людей під час пожежі в Макіївці. Розбирався із ситуацією і керівник регіону. 120 мільйонів гривень на спортоб'єкт. В Артемівську відкрили реконструйований стадіон. Майже 400 житлових будинків підтоплено на Одещині через сильні зливи. На місці надзвичайної ситуації працює урядова комісія під головуванням віце-прем'єр-міністра Юрія Бойка. Засідання оперативного штабу відбулося в Арцизькій райдержадміністрації. Президент Віктор Янукович у зв'язку з повінню в Одеській області доручив уряду негайно приступити до організації допомоги людям і ліквідації наслідків стихійного лиха. Нагадаємо, протягом 12-14 вересня у низці населених пунктів Арцизького, Болградського і Тарутинського районів Одещини внаслідок сильних опадів було підтоплено 399 житлових будинків. В першу чергу урядова комісія організує надання допомоги людям, охорони порядку в зоні стихійного лиха та проведення захисних і відновлювальних робіт. Зараз відпрацьовується і питання надання житла та фінансової допомоги постраждалим.
Намечены пути по несколько путей, которые позволят обеспечить выполнение распоряжения президента страны о помощи пострадавшим. В первую очередь это, безусловно, оказание помощи и расселение людей. Собственно говоря, это уже произошло из тех домов, которые подверглись затоплению или разрушению. Будет также выделена сумма денег на восстановление дорожного покрытия, поскольку остальная инфраструктура, к счастью, не пострадала. Особое внимание уделилось состоянию питьевой воды, необходимым мерам по ликвидации, значит, последствий там, захоронению скота.
Три людини загинули та одна отримала поранення внаслідок пожежі, що сталася в Макіївці. Загоряння виникло в одній з квартир місцевої багатоповерхівки. За словами керівництва обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій, пожежні прибули вчасно, але викликали їх за 2 години після самого загоряння. Особливої необхідності стрибати з сьомого поверху в людей теж не було, адже автодрабина була поруч. Також пояснили, чому не використали брезентовий батут.
На вооружении в МЧС брезента нет и не было никогда со времен Советского Союза. Никаких средств подобного плана у нас тактика Спасение людей таким образом не применяется, ни одним учебным заведением не преподается. Это еще со времен царской России применялись эти брезенты для спасения людей с высоты не более 6 метров. Мы можем все с вами умные, с высшим образованием, человек с 20-метровой высоты, 7 этажей, вот, даже вес 80 килограмм, можете представить, какое ускорение. И удержать брезент на земле никто не сможет, независимо от количества людей, находящихся там. То есть все равно эффекта спасения такими средствами не будет. Поэтому он и не применяется у нас на вооружении, этот брезент.
Предварительная есть версия. Сейчас следственные органы занимаются, надо еще говорить о том, что они будут и выводы, о том, что достаточно долго не сообщалось о пожаре и были попытки самостоятельного тушения. Но официальные выводы следственные органы уже сделают после опроса, скажем так, всех участников трагедии.
На традиційній прес-конференції голови Донецької облдержадміністрації Андрія Шишацького обговорювали не тільки подробиці макіївської трагедії. Про головні події, що відбудуться у регіоні вже незабаром, дивіться далі у сюжеті.
Донеччина готується до чергового інвестиційного саміту. Він традиційно пройде в обласному центрі у жовтні. Цього року цей захід буде відрізнятись від попередніх тим, що матиме доволі вузьку порівняно з минулорічними спеціалізацію. Усіх таємниць поки не розкривають, але дещо голова облдержадміністрації все ж розповів.
Форум будет значимый, мы все-таки уходим в специализацию, в энергоэффективность, в энергосбережение. Будут и представители АТР-20, где мы участвуем. Это будет отдельная панель. Будут и выставки, естественно, проводиться, и он будет в несколько дней проведен. Я думаю, он будет интересный все-таки. И я и дальше хочу, чтобы специализация уже не менялась, чтобы не было шарахания из стороны в сторону, чтобы он все-таки вошел в какой-то вот пул постоянно действующих выставок и саммитов, чтобы люди могли из года в год планировать свое посещение и участие.
Донеччина – старопромисловий регіон, тому питання чистоти довкілля тут стоїть дуже гостро. Якщо хтось вважає, що найбільше наше повітря забруднюють металургійні комбінати, то він помиляється. Електростанції наносять найбільшу шкоду нашому довкіллю.
Металлургия только на третьем месте. И если мы электроэнергию будем вырабатывать, скажем, ветра, солнечную, то у нас снизится. Нам нужно каким-то образом менять нашу экологию, потому что смертность – экология, младенческая смертность – экология, там, низкая рождаемость. Вот везде корреляция с экологией. То есть надо прямо сказать, что у нас самые большие выбросы на одного жителя, несмотря на то, что у нас численность людей достаточно большая.
Поэтому, не изменив вот ситуацию в энергосбережении, опять же, энергосбережение приведет к снижению потребления тех же ресурсов и выбросов СО2.
Окремо керівник області зупинився на боротьбі з гральним бізнесом. Він заявив, що це не строкова акція, а принципова позиція. Тому керівникам міст та міських відділів міліції він обіцяє допомогу з центру, якщо ті в своїх містах не ліквідують підпільні гральні салони. Перш за все, керівник області має на увазі Макіївку та Донецьк. Олексій Куделя, Павло Павлов, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Більш повний звіт про прес-конференцію голови Донецької облдержадміністрації Андрія Шишацького дивіться одразу після випуску новин у програмі «На порядку денному». Проект Держбюджету 2014 зареєстровано 14 вересня у Верховній Раді. Перший заступник міністра фінансів України Анатолій Мярковський представив проект держбюджету на засіданні уряду ще 11 вересня. Втім, голова Верховної Ради Володимир Рибак повернув проект бюджету до Кабміну. Про це він заявив під час засідання Погоджувальної ради. За його словами, уряд надіслав лист до парламенту з проханням повернути документ. Також, за словами Володимира Рибака, наразі не розглянуто низку законопроєктів, які впливають на дохідну частину скарбниці. Мінфін обіцяє збільшити розміри допомоги при народженні дитини на 7%. Про це повідомляють в управлінні комунікацій Міністерства фінансів України. Так, за першу дитину платитимуть понад 29 тисяч гривень проти 27,5 тисяч. За другу перераховуватимуть більше 58,5 тисяч гривень замість майже 55. За третю і кожну наступну дитину у 2013-му платитимуть понад 117 тисяч проти майже 110. В Україні скорочуються борги по зарплаті. Про це у ході робочої селекторної наради заявив перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов. За словами віце-прем'єра, починаючи з березня поточного року, заборгованість із заробітної плати зменшилась на 13%. Керівники, які допускають та допускатимуть борги, повинні нести за це передбачену законодавством відповідальність, адже від позитивного і правильного вирішення таких проблем багато в чому залежать долі мільйонів українських громадян, наголосив Сергій Арбузов. Віце-прем'єр дав центральним і місцевим органам влади розпорядження разом із органами прокуратури скоординувати свої дії для вирішення питань щодо боргів та неформальної зайнятості. В українських містах у понеділок відбулися акції пам'яті Георгія Гонгадзе та всіх журналістів, загиблих за час незалежності України. За повідомленням Незалежної медіапрофспілки, акції пройшли не лише в Києві, а також у Львові, Симферополі та інших містах України. Донецьк також не залишився осторонь. Акцію провели коло пам'ятного знаку на честь журналістів та письменників. Нагадаємо, Георгія Гонгадзе вбили у 2000 році. В січні цього року суд засудив до довічного ув'язнення колишнього начальника департаменту зовнішнього спостереження МВС Олексія Пукача. Водночас родина Гонгадзе вказує на те, що замовники вбивства досі не покарані. Єдину систему соціального захисту населення запровадять на базі центрів адміністративних послуг, які діють у всіх регіонах країни. Тож невдовзі громадянам не треба буде збирати довідки, бігаючи різними кабінетами. Подробиці новацій в наступному сюжеті.
Ігор Севастьянов у центрі адмінпослуг приватизовує свою квартиру. Каже, так швидко його ще не обслуговували, бо перше помешкання оформлював мало не півроку.
Це була велика тяганина, дуже довго продовжувалося. Моя жінка приватизувала десь місяців 4-5, а зараз дуже добре, все швидко. Документи здав і все.
Центр адмінпослуг Солом'янської райдержадміністрації у місті Києві щороку обслуговує понад 150 тисяч громадян. Бувають дні, коли по допомогу звертаються півтисячі осіб.
Послуги надаються управління соціального захисту, служба в справах дітей, відділ будівництва, відділ сім'ї і молоді, відділ обліку і розподілу житлової площі, відділ приватизації житла, видача паспортів внутрішніх, будуть ще закордонні, зараз ми над цим працюємо.
Але Міністерство соціальної політики планує ще більше спростити надання соцдопомоги, пільг чи субсидій. Наразі відомство разом з Національним банком України працює над тим, аби такі послуги були практично миттєвими. НБУ, зокрема, створить умови, щоб адміністратори у режимі реального часу отримували довідки з інших органів влади.
Придя в офис, вы скажете: «Мне нужна льгота». Вы заполните форму, дальше нужны будут определенные справки. Оператор на месте через эту систему даст запрос во все нужные органы, будь то БТИ, налоговая, неважно. Получит тут же в данный момент времени ответ, соответственно, тут же на месте будет полностью принято решение, и все эти справки будут получены в электронном виде.
А ще ця система допоможе у боротьбі із шахраями.
Один и тот же человек может в разных регионах попытаться получить одну и ту же помощь дважды. Либо получить помощь, а так как мы не имеем доступа, например, к базам налоговой инспекции, мы не можем проанализировать, насколько ему нужна эта помощь. Возможно, он по документам не работает, но при этом владеет дорогим автомобилем, дорогой недвижимостью, и государство абсолютно не должно ему помогать, а на сегодняшний день помогает.
Цьогоріч пілотну програму запустять у Вінницькій області, а вже з наступного року вона працюватиме по всій країні.
16 вересня визнано у всьому світі Міжнародним днем охорони озонового шару. У 1994 році Генеральна асамблея ООН проголосила це свято з нагоди підписання в 87-му Монреальського протоколу по речовинах, що руйнують озоновий шар. Слід зазначити, що озоновий шар є найбільш вразливим.
Хоча переоцінити його значення важко, він захищає землю від шкідливого спектру сонячних променів і таким чином сприяє збереженню життя на планеті. На думку спеціалістів, відмовитися від застосування озоноруйнівних речовин означає не лише захистити озоновий шар Землі, а й зробити значний внесок у вирішення проблеми зміни клімату. У випадку ж, якщо цей шар виснажиться, це буде небезпечно для всієї біосфери. Від потрапляння ультрафіолетових променів у людини може виникнути рак шкіри, сліпота та інші захворювання. Українці отримали понад 500 тисяч тонн вугілля на побутові потреби, що становить понад 87% від річної потреби. Про це йдеться в останньому звіті Міненерговугілля. Таким чином, паливом на побутові потреби забезпечено понад 98 тисяч пільговиків. Згідно з планом на вересень, вуглевидобувними підприємствами заплановано вивезти 49 тисяч тонн вугілля та забезпечити майже 10 тисяч вуглеотримувачів. З розмахом відзначив Артемівськ свою 442-гу річницю. Саме в цей день у місті відкрили відреставровану амбулаторію та стадіон. До речі, перебудований стадіон «Металург» відтепер став базою для підготовки олімпійців, параолімпійців та дефлімпійців.
Стадіон «Металург» було побудовано ще у 1949 році. Тоді це було поле та декілька лавок для глядачів. А в 2004 році розпочалась масштабна реконструкція спортивного об'єкту. За 9 років і майже 120 мільйонів гривень стадіон фактично побудували заново. Тепер тут є легкоатлетичні ядро та манеж і футбольне поле. А в побудованому адміністративно-спортивному корпусі розмістилися тренажерні зали, сауни та медично-відновлювальні центри.
Здесь занимаются все. У нас бесплатно занимаются пенсионеры группы фитнеса и в тренажерном зале занимаются. У нас занимаются дети бесплатно, у нас занимаются бесплатно инвалиды, у нас занимаются бесплатно учащиеся детских спортивных школ. Значит, абонементная плата, можно сказать, она, наверное, самая универсальная на Украине.
Аліна Логвіненко – майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики. Тут в Артемівську живуть її батьки, і тепер у дівчини з'явилась можливість не переривати тренування, навіть знаходячись вдома.
В Артемовске преимущество такое, что здесь один комплекс, как идет манеж и стадион. То есть не во всех стадионах нашей страны такой симбиоз.
Стадіон не єдиний об'єкт соціальної інфраструктури, що наново відкрили в Артемівську. Для мешканців західного мікрорайону, а це понад 15 тисяч мешканців, після реставрації запрацювала амбулаторія.
Мы за 3 месяца этот проект сделали. Здесь созданы комфортные условия для 24 человек, работающих в этой амбулатории, и для 15 тысяч жителей, где можно получить квалифицированную первичную медицинскую помощь. Ну, коль фасад сделали, библиотека рядом, если